Всім привіт!
Всім привіт!
Це Feel Nazzz Show.
Мене звати Назар.
Мене звати Ростік.
Знімаємо другий випуск. Багато хто чекає.
Ми мали його зняти ще тиждень назад, і випуск називається «Як вижити в лісі».
Або просто всякі лайфхаки. І в кінці вас чекає невеличкий сюрприз у вигляді а-ля феєрверку. Поїхали.
Поїхали! Ще раз привіт.
Ми знаходимося на місці, яке ми вибрали, таке безлюдне.
Безлюдне.
І будемо знімати невеличкі лайфхаки вижити в лісі. І перший лайфхак зв'язаний з чіпсами.
Так, виживання в лісі.
З цими чіпсами.
А секрет ви зараз побачите.
А якщо вам впадло пхати руку, як Ростік робить, щоб не вмазати, берете так от пачку, за кінчик її крутите
Дай до камери.
і робите такі от таку штуку.
І виходить, що ви не пхаєте донизу, а сміло собі берете.
Ставите на стіл і.
Та, сміло собі з друзями берете і їсте.
О.
Ніхто вам не мішає.
А ми їх не будемо їсти, ми їх будемо використовувати для того, як з допомогою чіпсів, будь-яких чіпсів, розпалити вогонь в лісі.
У мене... Що?
Як відомо, чіпси файно горять не через те, що там дофіга хімікалій. Просто там дуже, дуже великий концентрат олії.
Через... Давай, може отак? Під низ чіпси.
Ні, ти забери першу зверху, забери гіляки. Чіпси можуть бути будь-які. Ні, не треба, все.
Паперу нема, ніякого підвогу тут нема. От просто насипаємо чіпси.
Ця херня тут, пакет вже був.
Папір тут був, так.
О, чіпси мають швидко розгорітися.
Пішла жара, чіпси вже горять.
Таке все можна робити з макаронами, спагеті.
Я хотів взяти спагетті, але не було в мене вдома, закінчилося.
Чіпси смердять.
Запах ужасний.
Нічого. Починається вже це, вже починає горіти по дереву, починає горіти. Ми ще трошки підкинемо.
Паперу нема.
Бачиш? Вже це загорається. Ось камера нормально знімає. Ти настроїв прямо на вогонь, так? Да?
Так.
Ну як воно кочегарить? Єба!
Називається "Пацани вийшли півка попити, розпалили вогонь". <coughs> Ждемо, поки воно розгорить нормально.
Півко з чіпсами дорівнює вогонь.
Да, ну якщо будете круто і пити пиво, ви можете загорітися. Як бачите по відео, вже починає йти жара.
Ні.
Ми розпалюємо чіпси, розпалюємо вогонь з допомогою чіпсів з перцем. Ні, з паприкою, так? З паприкою.
Наприклад.
Чому з паприкою я взяв? Тому що вони мені більше подобаються. <laughs> Да, камеру ще спали.
Горять.
І тепер, як ви бачите, вогонь горить. І нормально, і потужно. Ми беремо, докидаємо дровішок внизу. І все, відповідно, якщо у вас немає паперу, а у вас дофіга чіпсів.
Можете розпалити чіпсами. А горять, до речі, довше, ніж папір і краще.
Вони моментально загоряються. І
Монтажа немає ніякого.
з допомогою самого тої олії, яка там є
В компонентах, та.
напічкана від душі, воно якраз файно розгорається. Досить. Ну що, їх їсти чи що? Там ми з'їмо. Дуже просто, чіпси собі файно горять, можна навіть тако зробити. Головне, щоб їх було багато в одному місці, і вони гарно горіли. Папір тут забути, не наш папір.
Паперу ми не даємо туди взагалі. От друга камера, вона все фіксує.
Да. А спонсор нашої передачі «Хороший день».
Хороший день!
Хороший день, будь хорошим і буде день хороший.
Це був перший лайфхак.
Перший лайфхак.
Нижче.
Дуже просто, вогонь горить, можна згрітися в холодну погоду. Раптом ви в лісі змерзли або з якоюсь компашкою на шашликах, і погода така не альо.
Можна зігрітися дуже.
І чекайте, поки вогонь перегорить, щоб можна було якісь собі шашлики пожарити на вугіллі або з тої самої картоплі.
Все дуже просто.
А ми зараз переходимо до другого лайфхаку.
Другий лайфхак.
Якщо ви в лісі і у вас немає в чому закипятити воду, ну, так забули, ну, так і буває. Той лисий може забути стакан алюмінієвий або казан.
Ми, до речі, забули стакан.
Треба бутилку, пластикову бутилку.
Пластикову. Звичайна пластикова бутилка, от.
Лишаємо трошки
Трошки, щоб була гулька.
гулька, повітря. Щільно закриваємо бутилку. Вогонь приготовлюємо.
Розгортаємо так, щоб ми могли нормально покласти бутилку в вогонь. Вогонь при цьому має бути відкритий.
І ставимо.
Так, все, тепер ми чекаємо, поки вода закипить.
Сідай.
По законах фізики її, по ідеї, не має пропалити. Опір води йде на пластик, вода не дає бутилці розплавитись, опір води стоїть свій. І сидимо, чекаємо, поки вода закипить. Треба дивитися уважно, за бутилку слідкувати, коли хтось там десь бігає, щось там робить, один має бути, як говориться, на стрьомі. Тому що якщо почне, де я показую горлишко, розпухати, то вже хана, вона може бахнути і все.
Тоді вже все.
І піздець.
Чи не плаває?
Ну, я надію, що в нас... Воу, що це було? Я надію, що в нас...
Горлишко вирвало, походу. Вода тепла.
Ніфіга собі. Але,
Руки помити можна, вода тепла. І я би сказав, навіть самому можна вмитись.
до речі, так, це один так само з прикольних таких лайфхаків.
Перший раз нам не вийшов, тому ми зараз ставимо другу бутилку. Ми взяли на...
Імпровізовані салфетки.
Ми взяли на всяк випадок дві бутилки, щоб, якщо щось, ми могли ще раз повторити цей лайфхак і погано закрутив бутилку.
Була моя помилка, то що я погано, не то, що погано закрутив бутилку, я поставив горлишком на вогонь. І вона, горлишко, дай сюди бутилку.
Проплавило там, де.
Якщо ви бачите на цьому, воно тут розплавилось і кришка послабилась. І відповідно
Відповідно, ми ставимо другу бутилку.
виперло.
Гулька є.
Тепер ми беремо фляжку.
Добре, тепер закручуємо. Тепер провіряємо все, бо це остання бутилка, яку ми мали взагалі з водою нормальною.
І буде друге відео, як нас не зміг воду закипятити в бутилці. Хоча вода була тепла.
Вода тепла, та, можна навіть вмитись чи ще щось.
Надіюся.
Зараз ми будемо слідкувати за тим, бо ми між собою розговорились і нам не вийшло нічого. Зараз нас підготовляє все і ставить бутилку. Поки вода кип'ятиться, я вам покажу ще один лайфхак, як з реальної бутилки зробити ложку. Якщо ви забули ложку вдома чи не купили в магазині пластикову ложку, дивіться. Є в нас бутилка, звичайна сама, ну, чуть-чуть приплавлена, але всяке буває. Беремо ножик. І приблизно дивимося, щоб ми зробили надріз. От якраз у цієї частини. От. З середини. І вирізали одну таку великий один такий овал.
А якщо ви в лісі, взагалі шикарно, якщо ви десь в Карпатах, будь-яких горах і розумієтесь на всяких тих травах, ну, всяких там чай, легко.
Можна заварити чай.
Якщо знаєш це, бо можна таке наварити, що потім будеш ловити єдинорогів разом з Суперменом і з Бетменом.
І співати, як Дзідзьо бачив цей.
Марсик?
З конем говорив, ні.
З конем?
Та, діда бачив. Я забув, як та пісня називається.
Плющило його чи що?
Та, вони грибів наїлися так в лісі.
А, вони тих жаб їли.
А, точно, жаба не грибів.
Вони жаб їли, <laughs> да. Да.
І буде вас так само плющити. От роблю ще назу ложку.
Я не хочу. А всі мені розказували, що ці там то все брехня, типу, не може такого бути. Бутилка то ж пластик, курва. Ну розплавиться. В сраку йди.
Така ложечка виходить. Може спасти вас з любої неприємної ситуації, якщо ви забули щось вдома. Ложку там, ну, вилку вона не замінить однозначно. Але супчика ви нею можете попити. Попередня бутилка. Наливаємо туди воду.
Ось так трясуть себе руки, як в алкаша.
От. Все.
Дивись на дно.
Бутилка вже закипіла.
Дно вже почало плющити.
То означає, що бутилка вже готова, так?
Готов стаканчик. Я впевнений, що вона вже готова.
Наливаємо воду.
О, блін.
Пече, пече.
Серйозно?
Вода гаряча. Чай можемо запарити.
Що? Видно, може на відео буде видно, що де димок. О.
Чай можна запарити. Каву, ну я не знаю, чи кава запариться.
Коротше, одним словом, воду ми
Одним словом, вода закипіла.
Вода закипіла. Всі, хто не вірив.
Всі, хто не вірив, переконайтесь. Хто не вірить далі, попробуйте самі, до речі.
О, бачите, пара.
Дуже цікаво.
Чисто кипяток. Воду можна пити спокійно. Це було довге очікування.
Довгі.
Ми сиділи біля вогня, як в ігрі Сталкер, як хто грав.
І з другого разу нам вийшло запарити, правда, бо перший раз ми трошки...
Ростик молодець, що. Ай, а.
Так, добре, що ми взяли дві бутилки, бо перша бутилка нам не вийшла, напевно, що було замало повітря.
Дивись, реально? Дивись.
Та є, йде навіть пара звідти. Та кип'яток.
Капець. Фу.
Та от навіть видно, як воно далі парує.
Ну, я навіть вилив всю бутилку.
Та чекай, а потім вогонь затушити, хай буде і руки помити. Не виливай.
Дивіться.
Є.
Пара піднімається.
Піднімається от доверху навіть видно. То не дим, бо дим ззаді.
І та, трошки і бутилку перед тим почистять, вона може бути во, всі руки грязні.
Та чого, грязна, але то таке потім тою ж водою можна помити руки.
І як відчуття?
Відчуття шикарні. Хто не вірив, провіряйте.
Ну, це от
Ми будемо дуже раді навіть, хто так само от на відео зніметь і нам кине.
чіпси. Да, є, ну, можливо, ну словом, <coughs> як я і повторював в першому відео, кидайте нам виклики.
Будемо робити виклики, а якщо не зробимо,
Будемо перевіряти, навіть в письмовій формі.
навіть в письмовій, та, ми знімемо це все на відео.
Так. А якщо ви хочете зняти відео, знімете відео з якимось там приколами, я ще в описанні добавлю до того відео на мою поштову скриньку, саме і Ростік скине свою поштову скриньку.
Та, і будете скидати.
І ви нам можете прислати ті відеовиклики.
Ваше бажання.
Ми про то постараємося або розказати на наступному шоу, або це.
Та. Або показати.
Ми покажемо. Надіюсь,
Салют, але салют незвичайний.
вийде.
Я теж надіюсь.
Так що Feel Nazzz Show, не переключайся. Ще раз всім привіт. Ми закінчили серію лайфхаків. Таких небагато, але цікавих було як для мене, і для Ростіка, може для когось буде щось новеньке. Для того, що я обіцяв, нам потрібно проста кола. Так? Ну, я знаю, знімлю етикетку, щоб було більш цікавіше. Так, етикетка проста Кока-Кола, always Coca-Cola. Вся туди виходить, вся. І потрібен <coughs> газ для запальничок. Дуже просто. Ну що, знімаєш?
Знімаю. Я відійду, але я тебе зближу. Ми ще того ніколи не робили, це перший раз, тому... Перевертай!
Йоху!
Та, блін, я не пробував.
Напшикуй так від душі. Та-та-та-та-та, та так, щоб воно бурчало. <laughs> Дай сюди.
А воно не взлетіло.
Все, два, все.
Мені не вийшло. Мені не вийшло ні одна, ні друга.
Флаг суші. Пошла жара.
Невеличкий експеримент, салют для вас. 2-0 в мою пользу. Ростік просрав.
Та я просрав, мені не вийшло зробити. В Назара вийшло краще, в мене перший раз взагалі не взлетіла, другий раз потрималася в повітрі і впала. Виходить, я лузер. Та.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Ссылка в описанні на наші групи. І до нових зустрічей!
До нових зустрічей. Це було Feel Nazzz Show!
Було Feel Nazzz Show. Підписуйтесь на нас.